Ще вчора всі тікали до Польщі, шукаючи безпеку, стабільність, роботу в цій країні, а сьогодні все навпаки. Що змінилося, чому Польща перестала бути тим надійним тилом, яка була спочатку? Кожного дня до мене приїжджають люди, яким я допомагаю поселитися в Албанії на довгий час. І вісімдесят відсотків це українці, які проживали в Польщі. У кожного з них своя історія, але коли ти їх слухаєш, ти починаєш розуміти, що ніби ці всі люди розповідають одну і ту ж історію, хоча вони між собою навіть не знайомі, вони проживали в інших місцях і ніколи один одного не бачили. Саме тому я вирішив розібрати, що ж насправді відбувається, і сподіваюсь, ви мені в цьому допоможете. Напишіть свою думку або особисту історію в коментарях. Це важливо, щоб ми не тільки ділилися досвідом, а й допомагали один одному не допускати чужих помилок. Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр. Дякую, що дивитесь моє відео. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку до цього відео, написати невеликий коментар. І я впевнений, що у вас є друзі, котрим це відео буде корисним. Отже, діліться ним. Перше, з чим стикаються українці в Польщі, це постійне зростання цін. Здається, ти працюєш, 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 але тобі все одно ні на що не вистачає. Якщо ще три роки тому в Польщі можна було спокійно за сімсот євро орендувати невеличку квартирку, то тепер така квартирка вже буде коштувати десь півтори тисячі євро. І це ще без комунальних послуг. А комунальні послуги – це той ще квест. По-перше, ти кожного місяця їх платиш. Але коли закінчується календарний рік, тобі ще приходить квитанція, що ти повинен гроші, наприклад, за електроенергію. І ця сума може дорівнювати, наприклад, тисячу євро, як заплатили мої знайомі. І це нормальна ситуація в Польщі, це відбувається постійно.
Продукти харчування, побутова техніка, транспорт, послуги – все взлетіло в ціні. І якщо сім'я, наприклад, з трьох людей, двоє дорослих, одна дитина, і одна людина в цій сім'ї не працює з дорослих, то вижити просто неможливо в цій країні. Якщо працюють обидва дорослих, то тоді цих грошей вистачає, ну так, впритичок. Відкласти просто нічого не вдається. І економічна проблема являється тільки початком великої піраміди, чому українці полишають Польщу. Наступне, що втомлює українців, це постійна нестабільність і невизначеність в цій країні. Здається, тільки встигли адаптуватися, звикли до того, що є, і правила знову змінюються. Починаючи з тимчасового захисту, реєстрації, медичної допомоги, все постійно змінюється, анульовується, скасовується, переноситься. Люди просто не відчувають впевненості у завтрашньому дні. Ви ходите на роботу, діти в школу, а в один прекрасний момент з'ясовується, що ваші документи не дійсні, тому що не вистачає якогось папірця, ви невчасно його подали, ще якась проблема, і вам потрібно все просто кинути і бігти вирішувати це питання. Постійні розговори про те, що українців випруть з Польщі, воно, звісно, постійно давить на голову. Така психологічна нестабільність не менш виснажлива, ніж економічна. Навіть якщо є дах над головою, навіть якщо є робота, жити в емоціях, що завтра тебе можуть просто попросити виїхати звідси, дуже-дуже складно. Саме тому дедалі більше людей просто не витримують цього підвішеного стану і приймають рішення рухатись далі у більш передбачувані країни.
Друзі, якщо бажаєте проживати в Албанії і вам потрібна допомога в оренді чи покупці нерухомості, можете звертатися до мене. Можливо, вам потрібна легалізація через покупку нерухомості. Пишіть мені в Інстаграм, посилання в шапці профілю, і я з радістю вам допоможу.
А тепер одна з найголовніших причин – це відношення поляків до українців. Те, що декілька років тому здавалося як підтримкою, тепер перетворюється просто на напругу. Постійні звинувачення, образи, понівечені авто, надписи на автомобілях, булінг дітей у школі, проблеми на роботі, до тебе відносяться просто як до якоїсь рабсили, тебе не сприймають просто як людину.
Навіть елементарна фраза «пердолю свою Україну» ну ніяк не прикрашає поляків. На жаль, поляки не розуміють, що, по-перше, український народ підняв їм дуже сильно економіку, а по-друге, вони живуть у мирній країні завдяки українцям. Я не знаю, чому так відбувається і звідки скільки ненависті до українського народу від польської нації. Але якби це був поодинокий випадок, це можна було б зрозуміти. Але це відбувається на постійній основі. І майже всі, хто приїхав сюди, розповідають, в принципі, одну і ту ж історію. Саме тому багато українців вирішують, що якщо жити в еміграції, то краще жити там, де тебе будуть поважати і цінити, де не потрібно постійно оборонятися. І це, мабуть, стає однією з головних причин, чому українці залишають Польщу. Наступна причина тиха, але дуже вагома – це погода. У Польщі більшість часу сіро, похмуро, і навіть влітку бувають дні, коли сонця просто немає. І це впливає на все, на настрій, на імунітет, на е, внутрішній стан людини. Тому люди починають думати і шукати, де ж краще проживати у Європі, щоб отримувати задоволення просто від погоди. І тут з'являється Албанія. Всі люди, українці, які приїхали з Польщі до Албанії, перше, що сказали: «Вау, яка тут погода! Тут море, воно тепле, тут пальми ростуть, вау!» Насправді ці емоції дуже реальні. Люди розповідають про те, як їм було важко і жити в таких сірих днях постійних, як це на них тисло. І коли вони бачать, що тут постійно релакс, тут постійно сонечко, тут постійно приємно, хочеться проводити більше часу на вулиці, ну це просто контраст дуже сильний. Тому погода – це не дрібниця, це ще один із факторів, чому люди залишають Польщу і переїжджають до більш теплих країн. Наступний фактор – це тотальний контроль та тиск системи.
Ти знаходишся під постійним ковпаком. За тобою слідкують, куди б ти не пішов, де б ти не заселився, що б ти не робив, постійний контроль. Куди б ти не поїхав, всі про все знають. Постійно повсюди є камери, які за тобою слідкують. Якесь порушення, ти за це хвилюєшся, тому що тебе або депортують, або ти виплатиш великий штраф, або, не дай Господь, тебе за це ще в в'язницю посадять. Люди просто бояться зробити зайвий крок, щоб не допустити ніякої помилки. Усе це поступово перетворює життя на виживання в системі. І на тлі цього багато українців, які проживають в Польщі, починають шукати альтернативні країни, де менше бюрократії, де за тобою так не слідкують, і ти можеш просто відчувати життя. І саме тому Албанія стає цікавим варіантом для українців, тому що тут нічого на тебе не давить, ніхто за тобою не слідкує, і ти можеш просто відчувати себе людиною.
Друзі, якщо вас цікавить оренда автомобіля в Албанії, цього або будь-якого іншого, можете написати мені в Інстаграм, посилання в шапці профілю, і я вам допоможу.
Для мене було здивуванням, тому що ще один із факторів, які мені озвучували українці, які приїхали з Польщі, це продукти харчування. Наскільки я знаю, пам'ятаю, в Польщі, в принципі, нормальні продукти харчування, але головним аргументом їх було те, що в Албанії постійно свіжі фрукти та овочі, чого немає в Польщі. Друзі, якщо це правда, напишіть в коментарях, мені прям дуже цікаво. Так, дійсно, в Албанії з цим все окей. Тут круглий рік тепло, навіть взимку. Тут є грудневий мед, що для мене було здивування, коли я сюди вперше приїхав. Такого я не бачив в жодній країні світу. Ви розумієте, що таке грудневий мед? Це означає те, що бджілки збирають мед у грудні. Представте собі. І завдяки погоді в Албанії албанці збирають врожай три, а то й чотири рази на рік. Країна мрія.
Я назвав головні причини, чому українці залишають Польщу, але повірте, це не повний список, він дуже великий. І у кожного своя історія, і цей список індивідуальний. Та незалежно від обставин, я хочу подякувати Польщі за те, що вона на початку повномасштабного вторгнення прийняла мільйони українців, які втікали від війни. Вона відкрила свої серця, домівки, і ми ніколи цього не забудемо. Польща завжди буде в нашому серці. І, мабуть, саме тому мені в два рази болячіше чути ті історії, які розповідають українці про Польщу. Але життя змінюється, і воно не стоїть на місці. І тим українцям, які хочуть свободи, я скажу: Welcome to Albania! Друзі, дякую, що подивились це відео до кінця. Вас попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку до цього відео, написати невеликий коментар до того, що ви побачили. І я впевнений, що у вас є друзі, котрим це відео буде корисним. Отже, діліться ним. Всім бажаю міцного здоров'я та мирного неба над головою. Побачимось!